Вітаю! Хочу вам сьогодні показати один зі своїх улюблених оракулів. Останні кілька років я придбала його якраз перед вторгненням, мені здається. І потім у мене була така певна пауза, я не користувалася особливо картами. І от десь в кінці 22-го року я почала користуватися нарешті цією колодою. Аха, ну це момент аха, коли на вас якесь усвідомлення приходить якогось факту, або евріка, от це теж подібне. Евріка грецькою означає «знайшов», так? Тобто це відомий такий вигук, коли ти щось усвідомлюєш, розумієш нарешті і так далі. От саме за таким принципом було названо цей оракул. У мене є певні зауваження стосовно цієї колоди. Вона, як на мене, є таким гарним прикладом сучасної колоди, яка певною мірою є такою жертвою <laughs> New Age мислення або New Age поглядів. Чому жертва? Тому що, ну, це, знову ж таки, це мої погляди, ви можете зі мною не погоджуватися. Але мені здається, що сучасні картоманти або творці колод, вони трошки страждають від обсесією позитивним мисленням, хоча ми живемо в світі, який, ну, м'яко кажучи, не можна назвати позитивним. І в колодах я дуже часто бачу це уникання будь-якого негативу і також трактування карт через призму цього свого позитивного мислення і такого ставлення до світу з тим підходом, що якщо ти будеш про гарне думати, то тільки гарне буде з тобою ставатися. Я особисто не є прихильницею цього мислення, цього підходу, але тим не менше я люблю цю колоду. <laughs> Хоча у мене багато зауважень ну, я багато в чому не погоджуюсь з поглядами авторки, але <laughs> колода мені подобається, тим не менше. Тут немає назв, тут самі лише зображення, це пастель на чорному фоні. Практично вся колода тут чорно-біла, окрім останніх 17 карт. Як ви бачите, тут 77 карт, з них 17 – це кольорові карти, і вони тут типу як старші аркани. Ну, такі більш важливі, так би мовити. Хоча, чесно кажучи, я їх особливо не виділяю в розкладах для себе, ну, це вже кожен собі вирішує. Отже, я просто буду показувати карти і називати назви, які прописані в МБК. МБК я вам і не показала, а нашу, да?
Така ось МБК, і мені подобається те, що тут такі невеличкі описи, тобто вони не прям здоровенні, але вони допомагають зрозуміти послання авторки. Так, отже, перша карта – це прелюдія. Я не знаю, чому от саме така форма була обрана авторкою. Вона взагалі малює мандали. Вона інтуїтивна художниця, яка малює мандали там, для людей, ну, по запиту людей, і вона от саме там якимось інтуїтивним чином розуміє, яка мандала кому підходить. Значить, це в нас прелюдія, це підготовка до подорожі. Далі у нас рух назовні, хоча тут типу рух всередину, ну, перші кроки. Далі роздуми, це карта спокою. І тут, до речі, чим ще мені не подобається ця колода, це тим, що тут багато карт з подібними значеннями. Тобто їх тут 77, але по суті, якщо прибрати всі карти з, ну, там зображення різні, а суть одна й та ж, то буде насправді не так багато. От карт роздумів тут 3 чи 4. Повернення додому. Ця карта називається «Первинний суп», коли ми дивимося на Всесвіт в тому вигляді, в якому є, ну, і приймаємо таким, яким він є. Теж от карт з подібним значенням теж тут декілька в цій колоді, тому що авторка, ну, от вона за прийняття. Я не проти прийняття, але чи багато у нас зараз прийняття в суспільствах навіть цивілізованих країн, я не думаю. Священне дерево, ну, тут про життєву силу, балансуюче каміння, про збереження балансу, Ом, ну це цей знак медитації, такий міжнародний. Поперечний зріз, це поперечний зріз стебла рослинного. Ну, тож, тут карта про дослідження, спостереження, вивчення, увага до деталей. Око космосу. Ну, тут така, за описом, складна карта, тобто її по-різному можна трактувати, і як кола на воді, тобто якась подія, яка такий розповсюдження цієї інформації викликає, або передчуття, наприклад, чогось і так далі. Тобто по-різному можна трактувати. Морський їжак. Тут про те, що якісь цінні характеристики можуть приховуватися за такою, ну, оболонкою, яка не привертає ніякої уваги. Сніжинка. Тут про унікальність.
Ця карта називається «Храм спокійних роздумів». І тут про, ну, вміння якось, знову ж таки, у нас вже була карта роздумів, заглибитись в себе, подумати, усвідомити, проаналізувати. Далі в нас кадуцей, тут про красномовство. 15-та карта про спільноти, теж про прийняття і зв'язок між людьми. І от вона завжди акцентує практично в описі кожної другої карти про те, що ми всі є частиною чогось більшого, про те, що наші дії впливають не тільки на нас, не тільки на наше близьке оточення, на весь світ, оцей ефект бабочки або ефект метелика. Ну, це прям червоною ниткою проходить. Розгортання. Тут про оцю рослинку, яка розгортається і показує себе світу. Колесо життя, ну, схоже на колесо фортуни в Таро. Внутрішня дитина, про прості радощі життя. Амоніт, це про те, що минуле відіграє там якусь певну роль, тобто тут про вплив минулого. Арлекін. Арлекін тут похнюплений такий, кволий. І тут про те, що зовнішність може бути оманливою. Лабіринт. І тут у нас є посилання на історію з Мінотавром, ну, тобто історія про приборкання демонів. 22 в нас печать Соломона, поєднання духу матерії. Ну, хто знає трошки позначення стихій, то ви розумієте, що це вогонь і вода разом. Або дух і матерія, ну, таке. І тут, до речі, подібна карта, от наступна, називається вона «Все знання», тому що печать Соломона, вона теж про таку вселенську мудрість, і тут теж про всезнання, от багато очей, коли все де бачиш, охоплюєш всі аспекти якоїсь там справи, або ще чогось, або маєш неупереджений погляд, тому що різне око під різним кутом дивиться. Дзвін. Ну, тут теж привертання уваги, повідомлення. Тікі. Оцей тікі, це він якось пов'язаний з аборигенами Австралії, це зображення Богу. І тут теж про предків, про взаємодію з іншими культурами. Це в нас значок прани, життєвої сили. Далі наступна Тут у нас написано: дія йде за вірою. Тобто тут про те, що ти, ну, якби довіряєш Всесвіту, бачиш знаки Всесвіту і йдеш за цими підказками. Метеори. Тут і про хаос, і про певну показуху, і про те, що може бути, про взаємодію з людьми, які дуже гучно про себе заявляють і створюють багато галасу. Ця карта називається «Моя рука, моя печать». І вона тут, коли описує цю карту, вона пише про те, що от в печерах там древніх люди залишали зображення своєї руки, ніби як підписуючи, що я тут був. Ну, от і тут якби слід якийсь залишати. Сила місця, Стоунхендж. Ну, тут про місця сили, ти не обов'язково якесь місце, там, не знаю, десь в іншій країні або назовні, це може бути і там, і вдома. Оце мені подобається ця колода, тим, що тут є цікаві образи, які, ну, рідко можна знайти в інших колодах. Далі хамелеон, ну, тут про адаптацію до середовища. Це карта компасу, і тут ключовим є центр, а це серце, тобто коли ти слідуєш за своїм серцем. Крижані палаци. І це про, ну тут вона айсберг приводить в приклад, як, ну, такий приклад крижаного палацу, хоча насправді це дуже крихка конструкція, тобто про показну якусь грандіозність. Блискавка, ну, як, може бути як вежа з таким же значенням. Різноманітність, знову чергова карта про прийняття оточення, оточуючого світу таким, який він є. І прийняття цієї різноманітності в світі. Вже в нас дві карти було таких, це вже третя. 36-та про внутрішнє святилище. Ну, це, по суті, карта відлюдника, тому що тут про якесь укриття, місце, де ти можеш сховатись від світу. По суті, кокон тут теж про це, ну тут більше просто про поняття самозахисту від зовнішнього світу. Це карта талісману для фокусування уваги на певних важливих питаннях. Ця карта має дуже довгу назву, типу щось про метеликів, яких привертає світло. Ну і тут сенс, ви бачите, тут можна бути метеликом, який просто пролітає повз, а можна бути метеликом, який згорить.
Від вогню свічки. Бабка. Тут неочевидне для мене значення авторське. Тут про дозрівання до якогось нового напрямку діяльності. Тобто тут мається на увазі бабка, яка от тільки вилізла з кокону, і от вона завершила період дозрівання, і зараз вона от полетить, і от це як початок нового якогось етапу і завершення попереднього. Це карта алхімії, називається вона алхімія, але вона про певну групову динаміку і про необхідність лідера, тому що тут у нас матка є у бджіл, тому ну, от таке значення. Індиго. <laughs> Цікава карта тут про потенціал, який треба відкрити, але це не просто. І вона тут таку історію розповідає, що це індиго, який як прибулець прибув на землю, і він не розуміє місцевої мови і місцевих людей, але в нього є певна інформація, яку він має передати, важлива інформація для землян. І от як бути в ситуації, коли ти в абсолютно незвичних складних умовах, і тобі треба якось комунікувати і щось важливе передати. От треба докласти зусиль, щоб оцей потенціал, який закладений в індіго, відкрити. Незвичне таке значення і зображення. Це карта підношення. Ну, тут ця раковина, вона часто асоціюється з паломниками, і паломники часто використовують, ну, ці раковини як підношення там до якихось святих місць. Ну і тут взагалі про життєвий шлях, про повагу до різних життєвих шляхів. Ну, теж от аспект різноманітності він знов тут проглядає. Жаба про покращення ситуації загалом, це такий як гарний знак. І тут ще і яйця жаб'ячі, тобто тут і аспект фертильності також. Наступний в нас павук і павутина. Тут про пастку. Творчість. <clears throat> Ефект доміно, вибачте. Ну, тут про те, що якщо керуватися емоціями, то буде ефект доміно. Кришталевий водограй, про очищення, розраду, відновлення. Псевдомеркаба, про бажання рухатись, але коли є певні перешкоди. От, мабуть, цей такий складний малюнок про це. Квітка життя, доволі відомий символ, він про, знову ж таки, те, що ми всі взаємопов'язані, про творіння безкінечне, яке можливе, про великі плани на життя і взагалі великий план життя, як і ми є частиною цього плану. Ну, це космічна свідомість така. Тінь, карта тінь про приховане. Лаванда, і це такий символ зцілення. Ну, і також може вказувати там на роботу з рослинами, ароматерапію і щось подібне. Це дивна карта, це карта хаосу, називається вона хаос, але вона схожа дуже на восьминога, про те, що одночасно багато всього відбувається. Поява, і тут про появу саме цієї вершини гори, з-поза хмари, тут про те, що нарешті ти коли можеш мати погляд на ситуацію без впливу цих самих хмар, хоча б трошки піднятися над хмарами, щоб побачити, що тебе оточує. Карта змія з яйцями. Тут і про сексуальність, і про батьківство, тому що тут змія ця охороняє ці яйця. Але також тут і про бажання володіти чимось, і ну, такий аспект четвірки пентаклів в чомусь. Космічна свідомість, що люди як планети, знов чергова карта про різноманітність Всесвіту, що люди як різні планети, в кожної свій шлях, кожна по-своєму рухається, і що це треба приймати. Далі. Точки світла це про, можливо, про чакри, знов про місця сили, ну, тобто про ті місця або про ті точки в світі, або навіть на тілі, які дають нам силу, енергію. Ця карта мені дуже подобається, вона називається «Мрії на повню». І тут про присутність друга, але про таку тиху присутність, коли ви знаходитесь поряд, але вам не обов'язково навіть говорити, і ви розумієте одне одного без слів. Це карта розділення, і вона з одного боку її трактує як про те, що ми всі різні люди, і треба поважати вибір одне одного, але от не треба забувати, що ми є частиною одного цілого, там, одного великого плану, і т.д. і т.п. Ну, це прям її філософія життєва, і вона от буквально в трактовці кожної карти. І далі в нас ідуть такі типу старші аркани, хоча я, чесно кажучи, не дуже розумію сенс, чому саме ці карти вона зробила старшими. І до того ж у нас тут теж повторювані карти є. Так, значить, перша в нас це карта, ну, вона, якщо перекладати, вона перекладається як типу капітуляція, surrender англійською. От коли ти віддаєшся на волю долі, там, пливеш за течією і довіряєш своїй долі, і особливо, ну, сам не хочеш її змінювати. Саме такий тут сенс. Наступна карта ніжності. І тут аспект визнання вразливості своєї чужої, тобто це сім'я, воно дуже вразливе, йому треба турбота, піклування для того, щоб з нього виросла рослинка. Далі карта сили. Ну, тут сила в сенсі вміння захищати себе, а також сила в знаннях. Оцей крючок з рибкою – це в нас про певну вразливість, тобто ми можемо на щось попастися, на якийсь крючок нас можуть зловити. І це усвідомлення от своєї вразливості, але вміння себе захистити. Оця карта мені теж подобається, вона називається «Розсудливість», і тут про квітку, яка типу відкрила око і роздивляється, яка ситуація навколо, чи варто розкриватися, чи ні. Ну, тобто оцінка ситуації перед тим, як ви наважуєтесь на якусь дію. Далі це в нас карта благодаті, ну, така про красу, про вдячність. Далі знов карта, яку можна перекласти як ніжність, але тут трошки інший вже сенс, тут про взаємодію з іншою людиною, бажання полегшити чиєсь життя, співчувати, щось сумісно з кимось робити. Це теж незвична дуже карта, вона називається «Цілісність». І тут про те, що, ну, от бачите, не тріснуте яйце, воно ніби важче, ніж те, що тріснуте. І тут про те, що коли ти правий, іноді це буває тягарем бути правим і дотримуватися якоїсь своєї думки, яку ти вважаєш правильною. І легше, типу, тріснути і бути, там, наприклад, як всі, або як тобі легше. Ну, от незвична така, <laughs> незвичне втілення цієї концепції. Далі карта дисципліни, фокусування. Я чомусь кожен раз, коли на неї дивлюся, я так думаю, це прям людина на дієті. Це карта смирення, скромності, надійність. І тут надійність в тому, що от надійний як те, що сонце зійде, буде ранок і буде вечір. Тут в цьому плані. Карта спільноти. Тут вони за руки тримаються. Тут про, знову ж таки, про те, що ми всі частина одного цілого, ми всі пов'язані одне з одним. Далі карта терпіння, про те, що треба, щоб щось дозріло, треба час. Наступна карта прийняття. Це про прийняття себе в першу чергу, але не тільки своїх негативних частин, але й позитивних частин, тобто не про применшення себе, а адекватне сприйняття себе і того, що ти там в чомусь, може, і краще навіть за інших. Наступна карта резонансу, і тут сенс в тому, що от як ці два кристали, які дуже схожі, так і ви можете іноді знайти людину або місце, з яким ви дуже резонуєте, яке з вами, ну, ніби на одній частоті.
Карта здійснення, коли ви отримуєте результати своєї праці, тут плоди на деревах і так далі. Це карта щасливого випадку, ця щасливі двері такі. Далі карта прощення. Ну, це, бачите, голуб миру, який від цього потоку дощу або сліз вилітає в іншу зону, там, де сонце, мир, зцілення. І остання карта, це карта називається Вічність. Про безкінечність, безмежність, велич.